У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про сімейні форми виховання, які з них є найбільш поширеними в Миколаївській області та з якими труднощами такі родини стикаються найчастіше. Більше почуєте за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні п'ятниця, 6 лютого, 1444 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. 5 лютого у Миколаєві підписали меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Рідні». Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. У межах партнерства передбачено супровід і підтримку сімейних форм виховання, допомогу людям, які готові прийняти дитину у родину, а також запуск освітніх і соціальних програм для підлітків та молоді. Для нас важливо, щоб кожна дитина в місті мала підтримку, можливості для розвитку і відчуття безпеки, написав на своїй сторінці у Телеграм Олександр Сєнкевич. З нами на зв'язку начальниця служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації Ірина Пономарьова. Пані Ірино, що можете сказати про загальну ситуацію в Миколаївській області щодо сімейних форм виховання, які з них є найбільш популярними, скажімо так, серед миколаївців, і як взагалі змінила війна саме роботу з дітьми?
Ну, по-перше, більше 1% у нас проживають на території області, взагалі України, з Миколаївщини, дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування. І, звісно, що найпопулярніша форма виховання – це є опіка піклування, коли родичі, знайомі беруть на виховання таких дітей і допомагають їм становитися в майбутньому. Також однією з форм влаштування дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування у нас є і прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, і про них розвиток я трошечки пізніше розкажу. Тож на сьогодні 2309 дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківського піклування мають статус такий саме в Миколаєві. З них 905 дітей – це діти-сироти, саме там, де батьки померли або загинули. Це майже 40% від загальної кількості таких статусів надається. А ще 1404 дитини – це діти саме позбавлені батьківського піклування через неблагополуччя в родині або якісь обставини, які склалися в цій родині. Це може бути, крім позбавлення батьківських прав батьків, ще є, наприклад, діти переїхали з окупованих територій без супроводу батьків, або місце знаходження батьків невідомо, та інші причини, які можуть надавати такий статус, передбачений чинним законодавством.
Тобто є такі ситуації, що до повномасштабного вторгнення не зустрічалися практично?
Так, з 22-го року дуже багато Внесено було змін, саме вже підв'язано під ситуацію воєнного стану і ситуацію, яка могла би потрапити дитина саме через воєнний стан. У нас збільшилася кількість дітей, які взагалі отримують цей статус і перебувають в складних життєвих обставинах через те, що родина покинула свої житлові будинки, свої домівки, звичне середовище, вимушені були переїхати на інші території. І в зв'язку з цим погіршився їх психологічний стан. До дітей проявляють байдужість, насильство. І у нас саме збільшилась така категорія дітей, які вчиняють якісь протиправні дії щодо дітей і опиняються в тих складних життєвих обставинах, яких не повинно в апріорі бути. Ми виявляємо нові сім'ї, які опиняються в складних життєвих обставинах, і серед цих дітей вже потім надаються відповідний статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Це відібрання у батьків без позбавлення батьківського піклування через загрозу життю та здоров'ю дітей, це про неналежне ставлення до дитини, в тому числі і вчинення домашнього насильства. І також, звісно, що найголовніше – це покинути батьками діти. У нас в цьому році більше 40 дітей були складені акти про покинуту знайдену дитину органами поліції по обов'язковій співпраці з охороною здоров'я, службами у справах дітей, які вдома залишають, в зйомному житлі залишають або привозять і залишають на родичів, знайомих, взагалі сторонніх людей, які не повинні піклуватися про цих дітей, звісно, що повідомляються про це службам у справах дітей. Ну і маючи таку можливість, я, звісно, що звертаюся до кожного громадянина, як і Миколаївщини, так і України, що якщо вам стало відомо про такі факти залишення дитини без батьківського піклування або факти вчинення будь-яких проявів насильства щодо дитини, звертатися перш за все на гарячі лінії поліції 112, у нас є зараз така екстрена допомога, і в тому числі це до служби у справах дітей. В тих територіальних громадах, де на сьогодні знаходиться ця дитина. Є ще урядова гаряча лінія, також можна повідомляти, в тому числі анонімно, якщо є вчинення домашнього насильства щодо дітей або жорстокого поводження щодо них, або будь-яких ситуацій, які стосуються дитини.
А скільки у 2025 році було дітей охоплено сімейними формами виховання?
Так, це у нас дуже такий ще один плодотворний рік. Протягом року було надано 337 статусів дитини-сироти, дитини позбавленої батьківського піклування. Якщо брати за статтю, то майже однакова кількість дівчат і хлопців отримували такий статус.
І так само 36% це були саме діти-сироти, де батьки помирали, тобто наступала смерть. Смерть з різних причин, не обов'язково пов'язана з воєнними діями, хоча, наприклад, ті ж самі інфаркти, інсульти або сахарний діабет, і який спричиняє смерть батькам, також пов'язаний здебільшого через всю цю ситуацію, яка є в країні і внаслідок воєнних дій. Психологічний стан батьків також впливає на стан здоров'я їх. Тож 36% саме набрали статусу дітей-сиріт протягом 25-го року. Але й були позитивні, звісно, що зрушення. У нас 40 дітей пішли на усиновлення. Здебільшого у нас ідуть під опіку піклування, це 271 дитина була влаштована протягом 25-го року в таку сімейну форму виховання. Інтенсивно створювали ми такі сімейні форми виховання, як прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Саме в такі сім'ї ми маємо можливість влаштовувати тих дітей, у яких на сьогодні не було родичів, знайомих, яких могли б їх взяти. А це і великі родинні групи нам дали можливість влаштовувати в дитячі будинки сімейного типу і інші категорії в прийомні сім'ї. 97 дітей у нас влаштовано було протягом року в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Це взагалі рекордне таке влаштування було в цьому році такої кількості дітей. І здебільшого вона була пов'язана з тим, що держава підтримує створення великих прийомних сімей, які ми називаємо дитячі будинки сімейного типу, і виділялася відповідна субвенція на забезпечення житлом таких родин для того, щоб вони могли створювати цю сімейну форму виховання.
Були закуплені будинки?
Да, житлові будинки. Купували житлові будинки за рахунок субвенції. 6 таких житлових будинків по області було придбано саме в 2025 році. І, звісно, що мали можливість влаштовувати ці сім'ї дітей. Всього в області було створено 8 таких дитячих будинків сімейного типу. 2 родини у нас створили на власному житлі, такі великі родини. 10 сімей створили прийомну сім'ю. І прийомні сім'ї ми влаштували 33 дитини, а в дитячі будинки сімейного типу протягом року влаштували 64 дитини. На сьогодні в області функціонує у нас 52 родини дитячих будинків сімейного типу, в яких виховуються 342 дитини, і 91 прийомна сім'я, в яких виховується 159 дітей. Також дуже активно влаштовуються діти в сімейні форми виховання, такі як опіка і піклування. Нагадаю, опіка – це у нас влаштування дітей до 14 років, А піклування – це дітей від 14 років і більше. Це найбільша у нас категорія таких дітей, 1615 дітей виховуються в сім'ях опікунів-піклувальників. І я хочу сказати, що
А хто стає, як правило, да, опікуном і піклувальником?
да. Опікуни-піклувальники – це зазвичай можуть бути бабусі, тітки, рідні сестри, старші брати, які мають можливість прийняти до себе в родину своїх рідних, близьких. Це також у нас були і хрещені, або просто люди, які проживали разом близько біля цієї родини і після смерті матері мали можливість влаштувати до себе цих діток в зв'язку з тим, що діти опинились в такій ситуації.
Тобто доля цих дітей їм не байдуже, так?
Хочу небайдуже, да. І, звісно, що найбільшим таким показником є, що діти з інвалідністю також не залишаються цими рідними і знайомими. Так, 72 дитини у нас з інвалідністю виховуються саме в сім'ях опікунів та піклувальників. Це, звісно, що така велика підтримка для цих дітей. Адже якщо б не знайшлись цих родичів, то дуже рідко ми можемо знайти родини, які погоджуються брати дітей з інвалідністю і підтримувати їх.
Начальниця служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації Ірина Пономарьова була з нами на зв'язку. Говорили про сімейні форми виховання. Віра Кожушко до Миколаєва приїхала з міста Берислава Херсонської області, яке у 2022 році 10 місяців було в окупації, розповідає.
Потім, коли звільнили місто, ми ще деякий час проживали, але ж потім, коли стало вже дуже небезпечно, ми виїхали з дітьми зразу та по Херсонській області, там приїхали в населений пункт, але ж дітям треба розвиватися, і ми вирішили переїхати до Миколаєва. Спочатку ми взяли на виховання троє дівчаток, а вже в Миколаєві ми відкрили дитячий будинок сімейного типу, поповнилися 6 дітьми. Наразі ми виховуємо 9 дітей. Маємо вже досвід. З дівчатами ми пройшли, вони дуже були маленькі, вже діти майже повнолітні, не всі ще, ну вже майже всі. Досвід маємо. Ну, знаєте, через таку ситуацію, так як нам, значить, держава придбала будинок по субвенції, і треба було поповнюватися нам, бо дитячий будинок сімейного типу це должно виховуватися до 10 дітей. Поки дозволяють сили, ми на такий шаг погодилися. Дуже складно те, що війна. Це найскладніше, що ми переживаємо. Світло, ну ви ж розумієте, що таке це все. Зараз погоди такі, Ну, а так, діти маленькі. Ми виховуємо дівчинки рік, хлопчику 2, дівчинки 3, 6, 9, 11, 16, 18 і 19 років. Знаєте, кожен рік по-своєму тяжкий. З маленькими тяжко, бо ти їх виховуєш, навчаєш всьому. Підлітки, як підлітки, знаєте, що в кожного свій характер, кожний треба поставити його на правильний шаг, щоб воно, ну, йшло, виховувалося так, як треба, і слухалися. Ну, а дорослі вже дорослі. Знаєте, кожний теж йде своїм шляхом, комусь подобається, комусь не подобається. Треба все оббити, сказати, що як краще. Тяжко, але ж ми справляємося. Ну, це єдине, що з світлом, що світло виключають, весь будинок, щоб нам отопити, і щоб було світло, щоб діти навчалися. У нас на даний час 5 дітей навчаються. Це ось були 2 дні на онлайн навчанні, діти не були в садочку, то трошки було важкувато. Знаєте, діти нудяться, не знають, чим зайнятися, телевізор не працює. І так, в принципі, так тільки зараз, що нам не вистачає, це, щоб було світло. А так, в принципі, це тяжка праця. 24/7 ти як на сторожі, ти піклуєшся, кожну секунду треба дітям уділяти увагу. То треба гарно обдумати все, щоб це був крок такий виважений вже. Але ж боятися, я так думаю, немає чого. На даний час нас супроводжує дитяче містечко Миколаєва. Я їм дуже-дуже вдячна. Вони супроводжують дітей, вони їх навчають, вони проводять всякі тренінги для них, вони допомагають нам там з ліками. Зараз на даний час вони нас ведуть як по стомат-поліклініці, діти лікують зуби. Допомогли нам дуже там з технікою, з меблями, ну дуже багато. Так що в цьому плані вагатися немає чому, тому що, ну, діти забезпечені.
Родини, які беруть на виховання дітей, отримують відчутну підтримку від органів влади та благодійних фондів. До нашої розмови долучається начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради Юлія Кравченко. Вітаємо, пані Юлію. То як захистити дітей, які постраждали від війни, і дати їм можливість виховуватися в люблячій родині?
Це зараз дуже актуальне питання, тому що війна, на жаль, вона впливає на нас усіх. І таке тривале повномасштабне вторгнення, воно відбивається на психологічному і матеріальному становищі людей, і люди відчувають і небезпеку, і травмування психічне, і так далі. І, відповідно, через все ж таки зменшення рівня матеріального у населення, все більше родин попадають в складні життєві обставини. Ми намагаємось, чим можемо допомогти за допомогою благодійників і так далі. Але, на жаль, не всі витримують ці іспити і, відповідно, можуть через зловживання або алкогольними напоями, або іншими шкідливими речовинами не виконують батьківські обов'язки належним чином. Ми не кажемо про те, щоб якісь там золоті умови забезпечити, але Мінімальний порядок в хаті, мінімальний хоча б набір продуктів, якихось одягу для дитини, і щоб дитина була чиста, то це той мінімум, який може забезпечити кожний. Але, на жаль, не завжди так трапляється. І тоді, якщо сім'я не йде на співпрацю зі службою у справах дітей, з центром соціальних служб, і не виправляється таким чином, щоб можна було б бути спокійним за те, що з дитиною все буде добре, що вона не буде голодна, холодна і так далі, то приходиться відбирати таких діток. І дійсно, коли ти їх забираєш з такої родини, і коли дитина в перший раз нормально їсть, нормально спить, то це відчувається. Коли її причесали нарешті, або вивели, скажімо так, тих мурах, які там не повинні бути на дитині, то дійсно. І тут нам дуже потрібні родини, які готові взяти до себе таких діток. Це можна зробити або шляхом надання нам послуги патронатного вихователя, або через сімейні форми виховання. У нас таких сімейних вже 20. В 25-му році у нас було 12 дитячих будинків сімейного типу, але ми поповнили кількість таких родин навіть за рахунок ВПО, які приїхали до нас в громаду, евакуювавшись з Херсонської області, і вони вже були прийомними сім'ями, і вони погодились поповнюватись далі дітками, які потребують влаштування. І, відповідно, завдяки державній субвенції, а також співфінансування з міського бюджету, ми придбали два будинки, які за допомогою міського бюджету і громадських партнерів ми їх облаштували, і зараз діти живуть в дуже гарних умовах, і ми будь-яким чином намагаємось допомагати таким родинам. Ми залучаємо наших партнерів, громадські організації, шановані, ЮНІСЕФ і так далі, СОС «Дитяче містечко», Українська фундація громадського здоров'я і так далі, для того, щоб вони підтримували такі родини. Дійсно, виникають потреби, в тому числі в зв'язку з блекаутами, коли 10 дітей, це дуже важко переживати такі часи. Тому ці сім'ї отримують підтримку і допомогу. І ми також запрошуємо людей, які готові розкрити своє серце для дитини, хоча б однієї, звертатися до найближчої служби у справах дітей. Турбота може бути теж роботою, тому що, наприклад, патронатні вихователі, ті, які можуть взяти до себе в родину дитину або двох тимчасово, поки сім'я опинились в складних життєвих обставинах і батьки не можуть про діток дбати належним чином, то зарплата за надання такої послуги на місяць становить 26 тисяч гривень без малого.
Це якраз для тих людей, які готові допомагати дітям, але не готові, наприклад, усиновлювати, так?
Так. Так, саме так. І, відповідно, також для помічника встановлена оплата більше ніж 8,5 тисяч гривень. І крім цього, тобто це чисті кошти, які отримує родина, а крім цього, на кожну дитину надаються окремі гроші, залежно від віку, від 7 тисяч до майже 9 тисяч. А якщо дитина з інвалідністю, то навіть ще більше. Тобто це дійсно дуже шанована робота, яку ви можете виконувати і, допомагаючи дітям, отримувати заробітну платню, яка непогана, на мій погляд, на цей час.
А були бажаючі, наприклад, у 2025 році?
Тому запрошуємо. Так, на початку 2025 року у нас була лише одна патронатна родина, а до кінця 2025 року у нас стало вже 4. І зараз ще одна сім'я збирає документи, там пакет не дуже великий, але він такий логічний, скажімо так, для цього процесу, для того, щоб також приймати до себе в родину діток, влаштовувати
Там на якийсь конкретний термін береться дитина?
взагалі до 6 місяців. Але якщо триває справа в суді, то до закінчення розгляду справи в суді. Якщо все ж таки батьки не йдуть на співпрацю зі службою у справах дітей, не виконують вимоги щодо облаштування нормальних умов для виховання дітей, тобто я маю на увазі, дійсно критичні випадки, там, де люди можуть лише приймати допомогу матеріальну, але нічого в хаті робити не хочуть, кидати свої шкідливі звички, алкоголь і інші вони не збираються, нічого не роблять для того, щоб повернути дитину.
А скільки дітей було вилучено з родин у минулому році?
Тобто в минулому році це близько 90 дітей. Частина з них дійсно повернулась до батьків, тому що батьки навели лад в хаті і побелили стіни, і прибрали мотлах.
Тобто є ті, які готові змінюватися, так?
Так, закодувалась на певний період, на 3 роки навіть. І дійсно вони показали, що вони хочуть повернути дитину, вони співпрацюють зі службою, вони не лише отримують допомогу, а також все ж таки виконують ті мінімальні вимоги, які до них ставляться, для того, щоб дитині було просто затишно в хаті, а не той жах, який до цього переживала дитина, яка була голодна, холодна, нечесана, німита, в школу не ходила і так далі. І дійсно ми дуже радіємо, коли повертаються діти в родині, але ми дуже би хотіли, щоб таких випадків було більше.
І саме для цього нам потрібні патронатні сім'ї, для того, щоб батьки змогли там місяць, два, три, чи скільки вони там зможуть, щоб вони навели лад, щоб вони знайшли роботу, тому що якусь мінімальну роботу можна знайти, а не сидіти на пенсії батьків і так далі. Це нормальні вимоги для того, щоб батьки, на них покладено чинним законодавством забезпечення умов для дитини.
І як ви контролюєте, аби батьки не повернулися знову до старого?
Ну, по-перше, такі сім'ї обов'язково беруться під соціальний супровід Центру соціальних служб, а також під контроль служби у справах дітей. Тобто, відповідно, такі сім'ї мають бути постійно на зв'язку для того, щоб можна було прийти, побачити, чи не знову вони не повернулись до свого способу життя дуже поганого, як забезпечується дитина, чи все необхідне в неї є. І, звичайно ж, якщо є якась допомога від громадських партнерів, то завжди ми їх підключаємо, щоб таку сім'ю підтримати. Тобто ми не лише вимагаємо, ми і допомагаємо, але є сім'ї, які відмовляються від допомоги, тобто вони спочатку приймають, приймають, але нічого в себе не змінюють. І коли з них починають питати, ну чому ж ви до цього часу все ж таки не змінилися, вони можуть просто перестати спілкуватися. І тоді вже ми вимушені, скажімо так, більш серйозні заходи вживати вже разом з поліцією, аж до негайного відібрання дитини. Ми розуміємо, що дійсно ми дітей рятуємо, інколи просто рятуємо їх життя. Також я хотіла б сказати про випадок, який у нас був нещодавно. Це коли, я не можу назвати цю істоту матір'ю, тому що вона залишила дитину в смітнику. Вона залишила її на смерть. Це просто було диво.
Цей випадок дійсно шокував миколаївців, звичайно.
Так. І шокував він не лише своєю жорстокістю, тому що тоді була дуже погана погода, ви пам'ятаєте, довгий дощ йшов, була низька температура, і дякувати той жінці, яка це побачила і вчасно витащила звідти дитину. Тобто це така жорстокість, коли у нас є 5 віконечок життя. Віконечко життя – це така, скажімо так, таке віконце, куди можна анонімно принести дитину в будь-який час, ніхто не наглядає за ним, просто вкладається в бокс дитина, закриваються дверцята, ви нажимаєте дзвіночок і уходите. І головне, що за те, що за це саме не буде кримінальної відповідальності, ніхто вас не буде шукати.
І ніхто вас розшукувати не буде, так?
Лише вдячні за те, що ви дали дитині шанс на життя.
А ще у дітей є право на родину, де вони будуть почуватися захищеними і зігрітими любов'ю і турботою. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємося.